Єсть. Оце ти бачиш? Це хороше щось.
Є? Брать лопата?
Да.
Брать?
Брать.
Очі нас. Другий, Артур уже другий.
Чуєш? Ну це такий супротив, ти бачив, його потягнути не можна було.
Ну, ти вже чувствуєш, що там тут.
Ну, отут усе чувствуєш, да. А там він як тягнув, то тоді взагалі нічого не чувствувалось.
А я один
Бачиш, я казав, місто рішає багато що. Це такий під два, мабуть.
А тоді, як у мене, той великий взагалі не сопротивлявся, а те мале, блін, таке видавало, що капець. Хорош.
Хо-хо-хо! Да, це перемога!
А тепер і я тебе один раз вітаю.
Дякую! Оце він! Оце мамочка! Диви! Лопатуха яка! Ху-ху-ху! Це ж лящ! Жека, а ну фоточку!